Богдан, я хочу поздравить тебе с днем рождения и <laughs> все. Ладно. Я не можу. Богдан, я хочу поздравить тебе з днем рождения <laughs> і пожелать тобі оставатися таким же щасливим, таким веселим і. А я веселим казала. Ладно, таким хорошим і добрим.
Бочка, поздравляю тебе з днем рождения. Я хочу тобі побажати побільше сил, здоров'я, щоб ти займався спортом.
Камеру дивись.
<laughs> Щоб ти займався спортом, не бросав це діло, то що спорт — це здоров'я. Якщо ти, да, будеш <laughs> займатися спортом, то ти будеш здоровим.
Богдан, це ж тобі сьогодні 18 годочків. Це ти вже дуже великий, більше, ніж я. Це тобі вже багато що можна. Ну, в общем, не буду. Я хочу пожелати тобі таких же хороших друзей, як і ти. І щоб вони завжди тобі допомагали і були завжди рядом з тобою.
Давай. Богдан, ще я тобі хочу пожелати хорошу дружину, щоб вона тебе дуже сильно любила. І діток хороших, щоб вони тебе слухали завжди, щоб ти їх хорошо воспитував і щоб вони були такими замечательними, як ти.
Ну, це потом. Вспомни, як ми круто отриваємося і гуляємо. Я хочу, щоб і жизнь твоя була теж такою веселою і класною. Ой, ззаді там йде. А не казать, да? Богдан, ти помниш цю бистру пісню?
Am I wrong for thinking out the box from where I stay? Am I wrong for saying that I choose another way? I ain't trying to do what everybody else doing.